Панель керування вакуумного пакувальника Hurakan. З лівого боку манометр, який показує рівень тиску. Червона кнопка для аварійної зупинки, щоб терміново зупинити викачування повітря. Наступна кнопка «Вакуум». Тут ми обираємо час викачування повітря. Максимально можемо встановити дев'яносто дев'ять секунд. Третя кнопка Sealing, тобто це час запаювання пакету. Ми тестували пакети фірми Orvet, і вони запаювали за півтори секунди. Температуру запаювання можна виставити низьку, середню або високу. Ми запаювали на високій температурі, і вийшов доволі чудовий шов. Ось ви можете побачити. Для вакуумування кладемо сюди пакет, фіксуємо його планкою ось цією і закриваємо кришкою. А ось тут збоку пакетники та кабель для підключення живлення.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.